Тому.
Якщо я знаю, скільки я готовий заплатити за ліда, і мені треба зрозуміти, яке агентство вибрати, по яким критеріям ти ще порадив би свого досвіду? Ви ж працювали з Бандою, з Грейпом.
А це ж не про ліди.
А, окей, да, це більш про бренд awareness, побудову бренда. Ну, давай спочатку закінчимо з лідами. По яким критеріям ти вибирав ті команди, з якими ви працювали? Агентство.
Ну, я дивлюсь завжди, наскільки людям цікава їх робота. Якщо вони приходять і що то там якісь репорти роблять, шаблонні, які, ну, типу, просто. Я знаю ці маркетингові репорти щотижневі. Ніхто, навіть агенція не розуміє, що вони вам зараз кажуть. От я вам кажу, <laughs> це не тільки ви не розумієте. Ну, типу, це bullshit, реально. Ну, якщо люди підходять креативно до вас і хочуть дати вам краще, да, і ви розумієте, що вони для вас стараються, не шаблонно підходять, а, ну, щось ексклюзивно роблять, да? І ну, в них відгукується ваш продукт, вони розуміють його цінність, вони знають, що з ним клієнту робити, що їм робити. Це, ну, по очах видно, я не знаю. Якось так.
Дивитись по очах. Дивитися.
Досвід, ну да, досвід.
Зрозумів. А якщо ми говоримо про побудову бренду, типу як Банда, Grape, по яким критеріям людям вибирати? Ну, я говорю зараз про фаундерів, які там від мільйона до 10 мільйонів доларів виручки. Так, як вибирати агентство? І чи потрібно взагалі будувати бренд? Твоя думка, коли в тебе 10 мільйонів доларів виручки?
Бренд все одно збудується, будувати його чи ні, він все одно буде. І краще цей процес контролювати.